Камери. То що, трьохлітровий, да?
Да, трьохлітровий.
Він не запускався, не їхав. А мертвих в зоні бачу нема вроді, чи є?
N55. Вроді немає. Ну, утримання от.
Ну це саме жирна чи не жирна? Бо я вже сказав, що жирна.
Це майже сама жирна. Ну там буквально, да, є ще щось жирніше.
А є ще жирніше.
Там що ззаду ще екрани йдуть на цих підголовниках і тому подібне. А так то майже сама жирна комплектація. Ну, утримання в полосах і тому подібне, ксенонові фари.
Саме жирні, да?
Да.
Ну і прикольно. Скільки стає під ключ?
14 тисяч під ключ, коли на ринку вони 20 тисяч коштують.
20 штук?
Да, 20. Ну, нормальні, адекватні варіанти.
А чекай, це ж та машина, яку ризикували, мотор не запускався, да?
Да.
Був піропатрон?
Да, піропатрон,
А що б клієнт робив, якби двигуну було гайки?
ну, ми з клієнтом проговорили цей нюанс, сказали, що ми на всякий випадок закладаємо 3 тисячі на капіталку мотора, але ми з свого досвіду зрозуміли, що при пробігу 70 тисяч миль тут не може бути капіталка мотора, що це 90% за рахунок спрацьованої безпеки згорів піропатрон.